І терапевт каже: "А вам Ольга взагалі потрібна?" А він такий: "Ну, тут два варіанти. Потрібна, але перший варіант, вона або все забуває, в нас все ок, вона в мене вибачає і нічого більш не пам'ятає, або ми розлучаємося". Я кажу: "Ми розлучаємося". І це якраз була та точка.
Ти віддавала звіт цим словам? Усвідомлювала, що ти говориш?
На той момент, напевно, так. Ну, але було страшно. Цього я не хотіла цього, але я розуміла, що це буде краще. Що, ну, якщо людина вже за такий короткий період часу вертається в своє становище, типу, яке для нього комфортне, то які переміни?